Дякую всім. Я покажу, що тут відбувається. Звісно, не все, що зможу. Покажу вам. Рукавички з авторофом Мухаммеда Алі. Дивіться. Люди купили перчатки. За я не буду казати суму за декілька десятків тисяч фунтів. І ці всі гроші йдуть на допомогу людям, які залишились без житла внаслідок війни. Поняли? Щоб не дай Боже я там побачу якийсь негативний коментар. Щоб ви знали, що ви хірньою займаєтесь тут реально збирається нереальна допомога для України Ось От, такі рукавички. такі рукавички. Я пояс розігрується, Шорти усика шорти офіційні. Тобі то ла. О, oh, дивіться, тут, тут, тут Надя у нас. Друзі, всім привіт! У мене для вас сюрприз. Долучайтеся до контента. Все правильно скаже? Все правильно. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Ну, як дарки вони послухати, це слава українцям. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн, і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися? Як це працює? Які у вас є можливості? Встигне доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання три крапочки горі вправо відкрити в браузері. Русі для вас сюрприз. Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент-хати. Долучайтесь до контент хату Все буде Україна. Mm, Тож є клас Ольга Феймон, ви дучає бачите. Наш оперний співак, наш герой, виконаючись неймовірне вам слово. А не слова, коли війна має значення, не співчуття, не сумні смайлики під час чергової світлини після моторошної ночі в Україні. А дії. я вам скажу, що тут настільки потужні відчуття ша просить комморлі. Відчувається сила, що Україна представлена на такому світовому рівні. Україна на цьому рівні номер один. Оце для мене справжня музика. Дивіться, перше, що кожен може підійти і сфотографуватися з цим поясом. Абсолютно кожна така платформа. Дуже вільно спілкуються тут. Багато зірок шоу бізнесу, відомих людей і так далі. Всі абсолютно на рівному ходять, спілкуються. I'm feel, I'm very feel.